Буває, що після завершення ремонту ми помічаємо, що в деяких місцях бракує вимикачів, які б там були дійсно потрібні. У таких ситуаціях LIVOLO має зручне рішення — бездротовий сенсорний вимикач. Цей вимикач працює від батарейки, кріпиться на двосторонній скотч і має дальність дії до 30 метрів. Ви можете вибрати серед 4 кольорів: білий, чорний, сірий та золотий. LIVOLO пропонує бездротові вимикачі з одним або двома сенсорами. Крім того, модульна система дозволяє створювати будь-які комбінації бездротових вимикачів від 1 до 10 сенсорів, наприклад, ця рамка для 3 сенсорів, а також інтегрувати їх з розетками в єдину скляну рамку. Використання бездротового вимикача разом з розумними вимикачами дозволяє керувати освітленням не тільки вручну, а й через телефон. Це відкриває можливості для створення різних автоматичних сценаріїв, таких як вмикання світла за розкладом, при виявленні руху або за заходом сонця. Якщо повноцінний вимикач немає де встановити, можна використати його модуль реле, заховавши його всередину пристрою, який хочете дистанційно вмикати. Тож, коли ситуація здається безвихідною, LIVOLO завжди має рішення, яке підійде саме вам.